Які результати цього вашого проекту, за яким ви планували закріпляти, зокрема, іноземних журналістів за військовими частинами, і ви там сьогодні оголошували якусь кількість матеріалів? Наскільки це впливові видання вирішили скористатися, взяти участь в цьому проєкті, яке охоплення аудиторії, що це за матеріали вийшли?
Ну, е, дивіться, ми е, два місяці, от результати, які ви показуєте на сайті, це результати за два місяці, це десь два фільми великих е, годинних, п'ятнадцять статей, вісімнадцять відеорепортажів. Це те, що ми відслідкували, і це тільки з, по факту з нормально працюючи одної точки. Тому що там недостатня кількість англомовних пресофіцерів зараз призначена в АТО. Я тільки приїхала до вас з наради в Міністерстві оборони, де ми саме говорили про те, що треба більше пресофіцерів, треба більше англомовних пресофіцерів на лінії зіткнення для того, щоб ми могли відправляти. Тобто це був такий пілотний проєкт, ми ще на нього дивилися, як він піде, але коли ми попали в сі ен ен, в Newsweek, в Independent, Evening Standard, стало зрозуміло, що, мабуть, такий проєкт нам потрібен таки. Він дійсно працює, дійсно, сьогодні також ми відправляли румунських журналістів. Минулого тижня я відправляла Washington Post, два журналісти, і сьогодні також британського журналіста ми знову відправили.
Надовго туди йдуть журналісти, чи це реально на тривалість?
Ну, до, до тижня, до тижня. Інколи вони навіть просять, там, мені достатньо три дні, тому що там постійно обстріли, як ми розуміємо. Реально, особливо Піски, це дуже-дуже небезпечна така територія, де кожен день, і коли немає активних дій, там кожен день йдуть обстріли. І вони мають жити разом з солдатами, ну, тобто це така досить не... Сьогодні була жінка, яка їхала, і вона третя жінка, яка вже в нас їде, там чоловіки вже більше тридцяти, а жінка тільки третя, я попередила, що, ну, ви розумієте, ніяких... Я була сама там, приїжджала, дивилася спеціально деякі міста, куди ми їх зараз розміщуємо, також попала під обстріли навіть в день, навіть на такий досить там п'ять кілометрів до лінії зіткнення, і все одно ми, ну, три кілометри попали під два обстріли з Тетяною Ричковою. І ми попереджаємо, звісно, вони підписують, вони страховані, тобто, якщо з ними щось відбувається, їх родичам це компенсують, чи там госпіталь компенсують роботу в госпіталі. Вони всі мають бути марковані, що це преса, вони, з ними працює пресофіцер, якщо це англомовний журналіст, то англомовний пресофіцер. І е, матеріали, в принципі, виходить, ми переглядали матеріали дуже добрі, і по програмі вони дуже гарно е, відгуки дають, і по е, самій ситуації, яка відбувається.